Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Друга частина Playtime представляє низку жахливих іграшок, які потенційно можуть загрожувати гравцям у третій частині. Отже, давайте розберемося, який монстр з другої глави може з'явитися у третій частині. Так що швиденько ставте вподобайку, а я починаю. В іграх Poppy Playtime представлені жахливі іграшки, такі як Huggy Wuggy та Мамка Довгі Ноги. А друга глава Poppy Playtime може показати деяких майбутніх ворогів. Серія жахів на виживання від Mob Games переносить гравців на фабрику іграшок Playtime Corporation, де вони повинні розгадувати головоломки і уникати кровожерливих істот у пошуках робітників фабрики, що зникли безвісти. Страшні іграшки з Poppy Playtime вже стали культовими, але третя частина Poppy Playtime може показати ще тривожніших переслідувачів. В оригінальній грі Poppy Playtime розповідається історія серії та механіка головоломок GrabPack, а також представлений улюблений Huggy Wuggy. Синій талісман Playtime Corporation відображається у вестибюлі заводу протягом більшої частини гри, але ближче до кінця він оживає, щоб атакувати гравця. Потім у другій частині Poppy Playtime розповідається про мамку Довгі Ноги, рожеву іграшку з еластичними кінцівками, яка змушує гравця виконувати завдання під загрозою смерті. Довгонога мамка присутня протягом більшої частини часу у другій главі Poppy Playtime. У той час, як довгонога мамка знаходиться у центрі уваги, вона не єдина кровожерлива іграшка. Наприклад, гравці змушені грати в гру на пам'ять під назвою «Музична пам'ять» проти плюшевого людожера на ім'я Кролик Банзо. Моторошна суміш собаки та гусениці Піджей також переслідує гравців через смугу перешкод. Друга частина Poppy Playtime коротко показує Кісі-Місі, рожеву жіночу версію Хагі-Вагі. А динозавра на ім'я Брон видно у вигляді художніх робіт та неживих фігур протягом усієї гри. Всі ці іграшки допомагають значно розширити світ фабрики Playtime Corporation. Оскільки Брон згадується, але ніколи не зустрічався у другому розділі Poppy Playtime, динозавр може стати ідеальним лиходієм для третьої частини Poppy Playtime. Динозаври є одним з основних елементів франшиз жахів виживання, таких як Dino Crisis. Але веселий бронтозавр виділятиметься на тлі типових ворогів юрського періоду, таких як велоцираптори або тиранозаври.
Однак, враховуючи величезну популярність Хагі Вагі, було б також цікаво побачити, як Кісі Місі з'являється головним монстром у третьому розділі «Час гри з Поппі». Кісі Місі може жорстоко помститися головному герою, оскільки він вбив Хагі Вагі у першому розділі гри. І багато гравців вже очікують побачити Кісі Місі в третій частині Poppy Playtime після її короткої появи у другій частині. Іграшки керують елементами жахів виживання Poppy Playtime, а барвистий дизайн кожного персонажа є величезною частиною їхньої жахливої привабливості. З іграшок, з якими ще не стикалися гравці в залах Playtime Corporation, Динозавр Брон і Кісі Місі здаються найбільш ймовірними кандидатами на те, щоб тероризувати гравців у третій частині Poppy Playtime. Однак також може виникнути небачена раніше загроза від Mob Games у третій частині. Багатьом цікаво побачити довгоногого тата та малюка, так що тільки час покаже, які ще погрози таяться у майбутньому, що леденять душу. Ну що ж, на цьому все. І якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь. А також не забувайте поставити хвостик пістолетом і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє слідуюче відео. Па-па!